Допомогти може кожен. Як працює пансіонат для людей похилого віку та В П О у Чуньківській громаді.
Василь Незвиський виріс без батьків. Дитинство провів у дитячому будинку. У дві тисячі чотирнадцятому році був учасником Революції Гідності.
Сам е, був е, е, в дві тисячі чотирнадцятому году на Майдані Незалежності, де і отримав цю травму. Потім побратими мене з Києва переправили на Дніпропетровськ, з Дніпропетровська вже сюди мене заставили на рідну батьківщину. Після того я став вірші писати, пісні, у мене там є і дитячі сказки.
Чоловік незрячий. Вірші для нього чи не єдина розрада.
Є у нас на Буковині гарне місто Чернівці, тут і гори, й полонини, і співучий мій рідний край. Приїжджайте, люди добрі, приїжджайте в Чернівці, вас зустрінуть з хліб'ю солю, гарне місто на пруті.
У пансіонаті нині перебуває двадцять людей похилого віку та вимушені переселенці. Тут вони живуть в хороших умовах та добре харчуються.
У нас сьогодні був капусняк, був, також була картопля, пюре, картопля, ну, підлива, там булочки будуть на вечерю. Котлети були, да. Котлети є соєві, і м'ясні є.
На кухні Марія Мельниченко працює вдвох із напарницею. Каже, свою роботу люблять.
Працюємо ми від початку, відколи відкрився цей заклад. Хочеться унести от таку радість і тепло старшим людям, так як у них от, ну, стан здоров'я не це. Хотілося б, от, щоб харчування у них теж відповідало здоровому способу життя.
За необхідності кухарки також і доглядають за літніми людьми.
Якщо потрібно, бо ми команда і працюємо, якщо їм потрібно, я їм допомагаю. Якщо мені потрібна допомога, то молодший персонал йде мені допомагати. Ну, ми так разом робимо, разом легше робити і цікавіше.
Загалом у штаті є п'ятнадцять працівників. Вони кажуть, доглядати за людьми похилого віку непросто, адже більшість із них з недугами, навіть невиліковними.
У нас є хвора, яка онкологією хворіє, то ми її возили туди, все стали, ставили на учет, гет. Але нічого, все добре поки що. Людина, її коли віддають, їм важко, а ми їх теплом, огортаємо теплом. Якщо їм важко, ми з ним сидимо, розмовляємо, бо це перші часи так. А зараз в даний момент всі, всі, всі вони між собою спілкуються.
Пансіонат діє на території колишнього дитячого садка, опікується закладом сільська рада.
На той час, коли ми почали приймати людей В П О, тут не було ні ремонтів, тут не було підручних умов, були тільки невеличкі ліжка, тапчани. І буквально третього березня ми розмістили тут близько сорока людей. Сьогодні ми маємо досить гарні досвіди з того, що і місцеві жителі, і орендатори, і особливо і різні благодійні організації, які приходять, також приїжджають, допомагають продуктами харчування, хто чим може.
Євген Пасалюк, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.